Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Вінниччині чоловіка судитимуть за торгівлю людьми. На Львівщині у приміщенні автосервісу знайшли застреленими двох чоловіків. Дрони вдарили по одному з найбільших нафтопаливних портів Р Ф. Війська Р Ф вранці дванадцятого вересня атакували ударними Б П Л А промислову зону на околиці Сум. Там загинув охоронець. Про це повідомили в Сумській О В А. Два вибухи, які сьогодні чули всі в місті, це приліт ворожих безпілотників по нежитловому приміщенню, розповів очільник Сум. За даними О В А, на місці атаки виникла пожежа, пошкоджено транспорт та нежитлові будівлі. На місці працювали всі екстрені служби. Під завалами виявили тіло загиблого охоронця. Крім того, зранку окупанти завдали ракетного удару по Битицькому старостату Сумської громади. Наслідки атаки уточнюються. У селі Підрясне, що на Львівщині, відбулася стрілянина. Як встановила поліція, попередньо під час конфлікту чоловік, який орендував приміщення автосервісу, спочатку застрелив орендодавця, а потім вчинив самогубство, здійснивши смертельний постріл собі у груди. Повідомлення про звуки пострілів на автосервісі надійшло на лінію сто два о дванадцятій годині. Правоохоронці, які прибули на виклик, виявили на місці тіла двох чоловіків без ознак життя з вогнепальними пораненнями. Там таки поліцейські вилучили знаряддя вбивства – карабін «Сайга», який скеровано на експертне дослідження. В одній із квартир Києва знайшли тіла чотирнадцятирічної дівчини та її тридцятивосьмирічної матері. Як повідомили у поліції Києва, їх міг убити співмешканець жінки, який раніше вчинив самогубство. Тіла киянки та її доньки знайшли у квартирі, яку вони орендували. Жінок почали розшукувати після того, як на сполох забила бабуся, яка не могла зв'язатися з донькою та онукою. Правоохоронці встановили, що причиною смерті жінки та її доньки стало удушення. Виявилося, що разом із ними проживав тридцятисемирічний співмешканець убитої, громадянин Азербайджану. десятого вересня він наклав на себе руки, скинувшись із двадцятого поверху вікна квартири, яку орендував на добу. Нині з'ясовують усі обставини моторошного вбивства. На Рівненщині у населеному пункті Гоща сталося Д Т П. Авто розірвало навпіл. Як повідомляють у поліції, киянин за кермом автомобіля «Тойота» різко загальмував, не впорався з керуванням та врізався у металевий стовп. Від удару автомобіль розірвало натовп, одна частина лишилася на дорозі, інша з водієм злетіла у кювет. Чоловіка доставили до медичного закладу, де діагностували забій ноги. Після надання допомоги його відпустили. Чоловік був тверезий, він пояснив, що задрімав і йому здалося, що на дорозі перебувала людина.
Судитимуть депутатів двох міських рад Львівщини за отримання вісімсот тисяч гривень відкату, повідомляє Нацполіція. Винагорода складала п'ять-десять відсотків від загальної суми укладених договорів. За даними слідства, депутати займалися укладанням договорів із закупівлі товарів та послуг за бюджетні кошти. Перший просував інтереси визначених комерційних структур, а другий, будучи керівником одного з відділів, забезпечував їхню перемогу на торгах. Під час проведення заходів із документування поліцейські зафіксували факти отримання керівником відділу від свого колеги-депутата двісті сімдесят п'ять та п'ятсот сорок шість тисяч гривень неправомірної вигоди. Фігурантам оголосили про підозри, їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Чинного народного депутата підозрюють у держзраді. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування. За даними слідства, депутат підтримував контакти із представниками посольства Білорусі. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, він неодноразово відвідував цю країну, зустрічався з бізнесменами, політиками та самопроголошеним президентом. Використовуючи ці зустрічі, він поширював неправдиву інформацію про відсутність загрози нападу з території Білорусі. Слідством встановлено, що нардеп записував програми на власних медіаканалах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам. На них він поширював російські наративи. Згодом ці матеріали поширювалися на пропагандистських ресурсах Р Ф. Не припинив він цієї діяльності і після початку масштабного вторгнення. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вимагав сто п'ятдесят тисяч гривень за підписання договору оренди складу. На Миколаївщині поліцейські затримали посадовця держпідприємства на хабарі. За даними слідства, чиновник вимагав від підприємців сто п'ятдесят тисяч гривень за підписання договору оренди складського приміщення терміном на п'ять місяців. За домовленістю у договорі була прописана менша площа, а фактично підприємці мали користуватися більшими приміщеннями для зберігання зернових культур. За таку послугу фігурант вимагав щомісяця передавати йому тридцять тисяч гривень готівкою та одразу наполягав на оплаті за весь п'ятимісячний термін оренди. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру, фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі. Фермера з Вінницької області обвинувачують у торгівлі людьми. Як повідомляє обласна прокуратура, йому інкриміновано вербування, переховування людей з метою трудової експлуатації. Згідно матеріалів слідства, обвинувачений упродовж тривалого часу, обманюючи чоловіків, що мали уразливий стан через складні життєві обставини, експлуатував їх на роботах у власному господарстві, на фермі з вирощування великої рогатої худоби. Наймаючи людей на роботу, фермер обіцяв необхідне харчування, гідне проживання, гарні умови праці, постійний заробіток. Але нічого з обіцяного не виконав. Досудове розслідування за цим фактом завершилося. Незабаром справу фермера розглядатимуть у суді.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. У Ленінградській області Р Ф невідомі дрони вдарили по нафтопаливному порту Приморськ. Загорівся один із кораблів. Про це повідомляє губернатор Ленінградської області. За його словами, вночі над областю силами і засобами П П О було знищено понад тридцять дронів. Зафіксовано падіння осколків і уламків Б П Л А у кількох місцях і селах. У порту Приморськ ліквідовано відкрите горіння на судні. Загрози затоплення і розливу нафтопродуктів немає, повідомив губернатор. Він додав, що в Приморську також загасили пожежу на насосній станції. На відео та фото, опублікованих у мережі, було видно дим, що здійнявся над районом порту Приморськ. Уряд Німеччини затвердив на допомогу Україні у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках приблизно на десять мільярдів євро менше від початкового запиту відомства. Про це повідомляє видання «Європейська правда» з посиланням на Білд. Зокрема, ця цифра вказана в документі Федерального міністерства оборони, який надісланий наприкінці серпня депутатам Бундестагу. Згідно з ним, ще в червні Міністерство оборони подало до Міністерства фінансів заявку на майже шістнадцять мільярдів євро на наступний рік і понад дванадцять мільярдів євро на дві тисячі двадцять сьомий рік для військової підтримки України. Але на обидва роки було затверджено лише по дев'ять мільярдів євро, включаючи п'ятсот мільйонів євро, що будуть повернуті із фонду Є С. Це означає, що Міністерству оборони наразі бракує десять мільярдів євро на нагальні і частково вже обіцяні оборонні проєкти для України. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.